Доброго вам здоров'я! В ефірі програма «Найдорожчий скарб». Впродовж останнього часу почастішали захворювання верхніх дихальних шляхів, легеневі захворювання і, звичайно ж, на жаль, туберкульоз. Сьогодні у нас в студії медичний директор обласного фтизіопульмоцентру Леся Манів. Лесю Ярославівно, стан захворюваності на ці хвороби в світі, в Україні і в області, зокрема.
Існує на сьогоднішній день тенденція зростання захворюваності на туберкульоз в цілому світі. Після аналізу захворюваності після років ковіду, захворюваність на туберкульоз в світі у всіх країнах збільшилася в загальному десь на десять відсотків. Звичайно, не виключенням є і Україна. Найбільше захворювання в світі продовжує залишатися в країнах Азії, це є Індія, це є Китай, це є Бангладеш. Україна входить в п'ятірку країн пострадянського простору після Росії, Молдавії, Узбекистану по рівню захворюваності серед інших країн Європи. Станом на сьогоднішній день ми маємо, на жаль, збільшення захворюваності порівняно з минулим роком на більше ніж на двадцять відсотків. З чим це пов'язано? По-перше, далися взнаки, звичайно, роки ковіду, коли населення було дещо обмежене в можливості вчасно обстежуватися, коли були запроваджені строгі карантинні заходи, коли пацієнти, можливо, і боялися йти в лікувальні заклади з метою обстеження. Одразу після ковіду ми отримали ще одну величезну біду – це є війна з нашим ворогом. За роки війни, і ні для кого не секрет, що будь-яка війна – це є середовище для розвитку різноманітних інфекцій. Туберкульоз, на жаль, не є виключенням. За два роки війни все наше населення нашої держави перебувало в стані хронічного стресу, постійного стресу. Багато людей перебували в незадовільних умовах проживання, отримували незадовільне харчування. Люди, які перебували в сховищах, де холодно, де мокро, де не завжди є що поїсти. Це є велика група ризику для розвитку, власне, такої хвороби, як туберкульоз. Оскільки туберкульоз передається повітряно-крапельним шляхом, то ризик захворіти значно зростає порівняно з іншими інфекціями. Тому всі ці причини і стали е, причиною того, що туберкульоз в нашій державі протягом останніх трьох років збільшився порівняно з, наприклад, з двадцять першим роком більше ніж на сорок відсотків. Наша область не є виключенням, хоча ми входимо в склад областей не з найвищим рівнем захворюваності. Найвищий рівень – це є Одеська область, Дніпропетровська, Кіровоградська. Але оскільки до нас приїхало багато внутрішньо переміщених осіб, оскільки стан життя в людей, скажімо так, погіршився протягом останніх цих двох років з різноманітних причин, тому маємо зростання захворюваності і в нашій області.
Леся Ярославівна, а такі захворювання, як астма, пневмонія, вони потім можуть перерости в туберкульоз, так?
Дякую за питання. Я трошки е, деталізую, е, що мається на увазі. Вони не переростають туберкульоз, але вони е, є хворобами, які входять в перелік хворіб е, так званих груп ризику. Тобто пацієнти, які хворіють тривало бронхіальною астмою, які мають супутні захворювання легеневої тканини, так? Інших, інші захворювання, такі як цукровий діабет, такі як хвороби шлунково-кишкового тракту, люди з хронічними захворюваннями іншими, з психічними захворюваннями, з імунодефіцитами, вони є більш...
В групі ризику, так?
Так, вони є в групі ризику і більше є ризик, що вони швидше захворіють. Хвороба, яка супроводжується зниженням імунітету, так, це є різноманітні хронічні захворювання, це є великий ризик для людей з е, певними хворобами. Тому такі люди в першу чергу мають бути обстежені. Дуже часто люди путають симптоматику, думаючи, що це якесь інше захворювання, наприклад, бронхіальна астма, наприклад, хронічний бронхіт, коли людина довго кашляє і вчасно не звертається за медичною допомогою. А це вже можуть бути перші ознаки, перші симптоми туберкульозу. Тобто, коли присутній кашель більше двох тижнів, треба обов'язково зробити рентгенологічне обстеження або звернутися до свого сімейного лікаря, він вирішить, які обстеження потрібно зробити для того, щоб не пропустити хворобу на ранніх стадіях.
А взагалі, які методи обстеження у вашому диспансері? Я знаю, що у вас є новинки, так?
Так, ми цього року і минулого року отримали за сприянням Глобального фонду від Центру громадського здоров'я, ми отримали різноманітне обладнання нове. Хочу похвалитися тим, що ми отримали від компанії, японської компанії Fujifilm портативний мобільний рентгенапарат. Він дуже компактний і важить він близько трьох кілограм. В чому є позитив даного обладнання? Це дасть можливість обстежити людей в важкодоступних місцях, в далеких віддалених гірських районах, в місцях, де є, наприклад, скупчення людей. У нас є в області, мені здається, близько восьми хостелів, де проживають внутрішньо переміщені особи. Тобто їм не потрібно всім буде приїжджати кудись в медичні заклади, можна буде виїхати до них і на місці провести їм обстеження. Це дуже зручно. Окрім того, ми отримали систему таку, спеціальну програму, так званий штучний інтелект, який дозволяє дуже швидко обробити знімки, які були проведені при виїзді, наприклад, для обстеження населення потребуючого, так, це переважно групи ризику. Дане обладнання обробляє всі рентгенівські знімки і відбирає норму від патології. Обробляє своїм інтелектом і дає заключення, які зміни в легенях. А вже остаточне рішення, звичайно, за лікарем-рентгенологом. Тобто це значно скорочує час і дає лікарю-рентгенологу набагато швидше проаналізувати дані обстеження.
Як правило, наші люди не дуже люблять робити обстеження, і тому це є однією з найбільших проблем виникнення туберкульозу.
Ну, не можна сказати, що це саме є проблема виникнення, але це є проблема невчасного виявлення захворювання. Ну, на жаль, через менталітет, напевно, наших людей ми звертаємося до лікаря коли? Коли вже дуже потрібно, коли є вже виражені скарги, симптоми, і тому хвороба дуже часто виявляється на пізніх стадіях. Ми маємо зростання захворюваності і на деструктивні форми, тобто з розпадом легеневої тканини в двадцять третьому році, порівняно з попереднім роком. Про що це говорить? Це говорить про те, що люди невчасно виявляються, невчасно обстежуються, пізно виявляються. Тобто будь-які перші симптоми, такі як кашель більше двох тижнів, субфебрильна температура тіла більше тридцяти семи п'яти, загальна слабість, схуднення – це симптоми, які бувають і при різних інших багатьох захворюваннях, але на це треба звертати увагу, особливо якщо є інформація, що перебували в контакті, наприклад, з людиною хворою на туберкульоз, треба обов'язково звернутися і обстежитися. Тому що вчасне обстеження дозволяє виявити хворобу на ранній стадії, і це значно пришвидшить і спростить процес лікування.
Побутує думка, що лікування таких захворювань коштує дуже дорого. І, можливо, це теж є причиною, що люди страшаться звертатися до медиків.
Насправді зараз ми маємо нові сучасні протитуберкульозні препарати, і справді лікування цими препаратами є дороговартісне, але держава повністю забезпечує наших пацієнтів безкоштовним лікуванням. Зразу хочу спростувати всі ці думки, всі ці е, слухи якісь можливі, що лікування дуже дороге і препаратів немає. Препарати є всі в повному, в повному складі, згідно резистентності, згідно будь-якої форми туберкульозу. Е, держава забезпечена цими препаратами. Окрім того, ми маємо абсолютно всі ем, розхідники для проведення обстежень, для визначення чутливості мікобактерії, щоб сформулювати правильну схему лікування. Хочу ще наголосити на тому, що значно змінилися підходи до лікування. Ми маємо дуже великі досягнення, особливо наша держава, яка одна з перших країн в світі прийняла участь в дослідженні по ем, аналізу ефективності коротких схем лікування. Тому що буквально ще три-чотири роки тому курс лікування резистентних форм становив від двадцяти чотирьох до тридцяти шести місяців. Це дуже тривалий процес, дуже важкий процес для пацієнта. Зараз курс лікування будь-якої резистентної форми туберкульозу становить від шести місяців до дванадцяти. Дуже в окремих випадках, ну, більше навіть, ніж наполовину.
Наполовину скоротилось, так?
Тобто, якщо колись було двадцять чотири, а зараз, до прикладу, шість місяців, то це в чотири рази коротший термін. І Всесвітня організація охорони здоров'я зараз має ще нову тактику лікування пацієнтів, так званий, так зване амбулаторне лікування, тобто лікування з першого дня в амбулаторних умовах. Якщо е, пацієнт виявлений на ранніх стадіях, якщо хвороба не запущена, йому не обов'язково лягати в стаціонар, людина може почати лікування вдома, перебуваючи в своїй родині, серед своїх рідних і близьких, перебуваючи в соціумі і е, швидше навіть приступити до роботи.
Кажуть, що туберкульоз – це соціальне захворювання, що, як правило, хворіють люди низького соціального рівня, тобто бідні, бомжі і так далі.
Ну, ми вже багато років говоримо про те, що це давно вже не соціальна хвороба. На жаль, мікобактерія сьогодні не вибирає статус, не дивиться, якого рівня забезпеченості є людина. Все залежить від факторів ризику, в яких перебуває дана особа. Тобто забезпечена людина може мати цукровий діабет і швидше захворіти туберкульозом, ніж людина, яка має менше, наприклад, можливостей, але має добрий міцний імунітет. Тобто харчування має бути повноцінне у всіх.
Харчування як впливає?
І якщо воно недостатнє, якщо воно не містить в своєму складі всіх необхідних для людини елементів, так, і продуктів, то, звичайно, що то у всіх є ризик захворіти не тільки туберкульозом, але туберкульозом в тому числі. Якщо людина не доїдає, не досипає, зловживає якимись шкідливими речовинами, перебуває в хронічному стресі, якщо ще й був контакт з кимось з відкритою формою, то, звичайно, ризик в рази збільшується в таких людей захворіти.
І на завершення нашої розмови, як запобігти цим захворюванням.
Щодо профілактики захворювання на туберкульоз, то, звичайно, профілактика має відбуватися з першого дня нашого народження, щоб ми не захворіли. Вже в пологовому будинку дитинку потрібно обов'язково провакцинувати вакциною Б Ц Ж. В ніякому разі не відмовлятися від даної вакцини, тому що часто батьки відмовляються від вакцинації. На протязі життя в подальшому потрібно, звичайно, дотримуватися певних правил, повноцінного харчування, здоровий спосіб життя, уникати шкідливих звичок, але обов'язково потрібно проводити обстеження з метою профілактики, не тоді, коли вже виникли скарги, а щоб попередити або виявити хворобу на ранній стадії. Тому закликаю всіх в місячник боротьби з туберкульозом. Наше гасло цього року, цього місяця для всіх: ми подолаємо туберкульоз разом, тому що це спільна наша робота. Робота пацієнта, робота лікаря, робота інших сфер для того, щоб вчасно виявити, пролікувати і зупинити поширення даної епідемії.
Спасибі вам, спасибі, Лесі Ярославівно. Це була програма «Найдорожчий скарб». Бажаємо вам доброго здоров'я.